Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде трошки розпаковки. Ну як, може не трошки, але покажу. У нас така розпаковка. З аптеки це я, звичайно, не буду показувати, але хворіємо. Женя наче йде на поправку, а я трохи щось по моєму голосу чути. Так, що там? Майонез, потім отакий крем-сир, це Женику. Пакетики ось такі, бо закінчились, Максиму на роботу збирати. Ось така шоколадка. Мені так подобається з кокосом, я полюбляю. І саме ось це цієї фірми. Але щось бачила я її дуже рідко, а це знайшла, так що можна брати. Потім губки також закінчились. Кетчуп лагідний Жені беру. У нас кетчуп стоїть і в погребі, але він той не їсть. Ну, не хоче, що ж я зроблю. І ось такий маринад. Це, хто дивиться мене, той знає, що я завжди його раджу. Дуже подобається і риба замаринована в ньому, там, наприклад, в духовку чи на мангал, і м'ясо курине. Так що сьогодні у нас буде шашлик. Дуже давно у нас цього не було, напевно, ще коли тепло було, осінь тепла, щось ми не робили. Так, що у нас тут? Фарш курячий охолоджений. Ціна 138 гривень за кілограм. Там менше, ніж кілограм. Ось такі сосиски міні-женику. І те, що ми будемо сьогодні робити шашлик. Стегно охолоджене 115 гривень за кілограм. 115 же ж? Так, 115. Гречка в маркетопті зараз по акції чи 18, чи 19 гривень. Ну, у нас іде, ми щось підсіли зараз на гречку, то розходується швиденько. Мівіна рідко, але Женька таке полюбляє. Яйце куряче, зараз 40 гривень і 90 копійок. Знову ж таки, маринад це взяла, нехай запасний буде. Так, ще взяла цукерки, такі вони мармеладні, Женя таке полюбляє. Ну, що, і все. Це тут я посилочки забрала, це щось Максим замовляв, що це таке, якась електронна щось. Не знаю, <laughs> щось замовив. Воно не по-нашому все. Так. Такі наушники. Ну, це не нам, це ми замовили це ці, що по блютузу.
Потім оце мені наушники. У мене такі були, але щось вони накрилися. В чоловіка то працюють, а мої щось не хочуть. І потім якийсь термометр ось такий. Тут також не нам. А ось це вже нам замовили ми, так як хтось за мною слідкує давно, той бачить, що я розповідала, що блендер накрився. Ну, як накрився, Маріна йому голову звернула. І взяли ось такі детальки. Оці дві детальки 220 гривень, наче. Але це зроблені вони 3D-принтером. Я переживаю, щоб вони підійшли, бо вже ми один раз в машину деталь купували, зроблену на 3D-принтері, то вона не підійшла, хоч і за розмірами щось не те. Ну, зараз будемо. Зараз Максим буде все це випробувати, чи воно підходить, чи не підходить. Якось так. Ще он там купили такий щиток. Жень, подай. Ще взяли ось такий щиток. У нас є, але він пластмасовий. Ось це я закрила. Ось такий. Треба замінити щось. Ну, щось нам те не подобається, нам, <laughs> Максиму. Ще взяли ось такий автомат. Не знаю, що це таке, ну щось взяли. Ось такі у нас сьогодні маленькі покупочки. Зараз швиденько замариную те м'ясо, воно там за години-дві замаринується і будемо смажити. Бо щось так, ну прям дуже захотілося, мені саме. Можна і в духовці зробити, але хочеться на вулиці. Так, друзі, я лізу на горище по цибулю і дивіться, хто зі мною. Кс. Він аж що це сюди аж майже на горище залазив. Що там? Злазь давай. Не кіт, а я не знаю, цікавий такий. Та як собачка. Ми йдемо в магазин, і він йде з нами. Кс. Давай, або туди, або сюди. Відкрила я цибулю. У нас в цьому році небагато цибулі. Це оця ось така, як кущівка. Ми завжди її залишаємо на потім, коли вже ось ця закінчиться. Часничок. Часничку багато. Ну, для нас це багато. Але поїдається він. Ну, як тут не весь там цибуля. Це тут ось такі 3-4 жменьки часник. І ось така сіянка. Ще я її не перебрала. Але буду обрізати вже туди далі. Десь через місяць-півтора, щоб вона не поросла. Злазити з горища, але ж вилізла ось, <laughs> дивлюсь на болото і згадала. Хочу сказати декілька слів. Це я ж останнє відео випускала на вулиці, показувала і казала, ну, дивіться, яке болото, болотяка, і мені написали там під одним відео, що чому не багнюка, багно, а болото.
В нашій українській мові є і таке слово, як болото. Також. Я образно це говорила, звичайно, тут у нас не болото, прям не болотяна місцевість, але ж, ну, ви зрозуміли, мала те на увазі. Бо зараз люди дуже люблять приколупатися до того, до чого не треба. Зараз всі вчимося розмовляти. Не знаю, я просто хочу сказати, я не фанат Ірини Фаріон, розмовляю, як розмовляю, стараюсь, звичайно, але десь щось проскакує. Так що, якось так. Бо в нас зараз люди стали такі всі сильно правильні. Раніше такі не були, а зараз треба на кожне щось носом потикати, що оце не так, оце робиться так. Ну, це не тільки за мову, взагалі. Зараз якісь такі всі злі стали. І не тільки оце, що за Ютуб я розповідаю, пишуть коментарі, а от і в життю так, по житті. От дивишся, треба бути якось добрішими, об'єднатися, бути разом нам, а в нас щось не виходить. Так що, якось так. Висказалася, бо щось останнім часом тільки і тикають тим носом, що не так слово сказала, не то. У мене проскакує, я бачу, я і відео як роблю, дивлюсь, вже ж зняла, вже ж не можу я перезнімати. Я розумію, що воно не так, просто, ну, як ми звикли суржиком розмовляти. І коли хочеш ти так швиденько щось розповісти, воно швиденько не виходить перекласти. Так що вчимося, йдемо до того, і треба підтримувати один одного в цьому, а не... Ну, ви зрозуміли. Так, дивлюсь, якась собака у нас по городі бігає велика. Це як почнеться городина, ох, тут собак бігає, топчуть, затаптують. Бувало, там нас колись помідори посадила, витоптали, стежечку прям зробили. Так, буду я злазити, бо в мене там гарбуз вариться. Зараз буду показувати, що я роблю. Я вже замішую тісто. Думала, якісь кекси, що швиденько, а тепер буду голову морочити. Тісто дріжджове буде і таке непросте. А сюди входить гарбуз тушкований, я його перебила, можна блендером, хоча ми блендер, до речі, зробили. Детальки, які підійшли, а я просто потолкла і все. Буде трошки відчуватися. І буде таке, це взагалі цей рецепт йде для гарбузового хліба, не солодкого. Але я переробила під себе, і це солодкий такий хлібчик виходить. Але сьогодні я ще подумаю, чи це буде просто така булочка солоденька гарбузова, чи, можливо, ще якесь вареничко додам. <laughs> Зараз подивлюсь по своєму бажанню. Треба піти в погріб, дістати ще щось. І я залишу посилання, у мене є рецепт, відео там, де повністю рецепт цього тіста. Дуже смачний. Я давала пригощати знайому, то також сказала, що смачно.
Зараз буду показувати, що воно тут таке. Ось, бачите, яке воно виходить. Тут молоко, водичка. Ну, я залишу отак, напишу також рецепт на відео самому. Нажмете на паузу, можливо, комусь знадобиться, щоб не переходити за посиланням. Для тих, хто полюбляє гарбуз, виходить дійсно дуже смачно. І зараз сюди буду додавати вже борошно, і нехай воно підходить. Я сіла ось робити ось такі вафельні з фаршем. Їх можна і з картоплею робити, з фаршем. Та, напевно, всі знають. Раніше це дуже було популярно. Зараз рідко, але інколи робимо. Бо інколи не знаю, що готувати вже їсти, а їсти то треба. Мені, до речі, трошки легше стало. Я випила таблетку. Я таку таблетку ще ніколи не приймала. Називається мефенамінова кислота. О, отак. То трошки попустила. Раніше ці вафельки якісь такі біленькі були, а зараз щось коричневе. Що воно таке? Так, можна йти смажити, не нароблювати, щоб вони не розпалися, бо тоді дуже м'які будуть. Я вже вийшла на вулицю, воно ще видно. Там уже 5-та година, а ще не зовсім темно, дні вже довші. Максим ось розтопив уже, запалив багаття. Горить. Та тут, бачите, небагато нам треба цього жару. Вистачить, скільки там. Раз, два та й все. У нас в минулому році ми часто робили шашлик із-за того, що у нас Женя не любить м'ясо. А от шашлик дуже йому це подобається. І приходилося, щоб дитина їла м'ясо, то ми кожні вихідні оце смажили. А потім він полюбив пельмені домашні, відбивні. Ну, якось так ми викручувалися, чергували. Бо в тому році, я ж кажу, не дуже хотілося тут стояти по холоді, але ж приходилося, щоб дитина м'ясо їла. Так що якось так. Свинки вон чмакають, вечеря в них. Та я зараз піду цим тістом займуся, воно вже підійшло. Форму його поставлю, нехай формі підходить. І можна сказати, на сьогодні все. Повечеряємо і будемо відпочивати, бо якось треба здоров'я поправляти, лікуватись. Хоча я хочу сказати, що чай робить свою справу і полоскання горла. Я оце цим займалася 2 дні, пила чай і полоскала горло, бо дуже було важко.
І все-таки дало цей результат, бо в мене, наприклад, мама, привіт, якщо ти дивишся, вона, коли хворіє, вона це не робить. Я їй кажу, давай ти попий той чайок, пополощи горло, і воно за день пройде. Ні, я не можу скільки рідини пити, не хочеться мені. А я вчора через силу пила, пила, і все-таки трошки воно отут щось змилось. Якось так ось щось розгорілося. От так вже тісто підійшло. Я думаю, якби на блендером оце все збити, то, можливо, б воно все однорідне було. А так, ну, яке є. Зараз знову його пожмакаю і нехай ще раз підійде вже у формі. Так, ми вже смажимо, і у нас дощик починається, щось таке ляпотить. Ну, я так і <laughs> Максиму казала, кажу, зараз або сніг, або дощ буде, якось так темно було. Що? Женя кликав, щоб я допомогла. Я з устілкою не міг розібратися. Вийшов також на вулицю, взяв десь ліхтарик і побіг. А воно і дощ тут, дивіться, ось якраз направила на ліхтар, щоб видно було. Такий припустився, мілкий, але рясний. На сьогодні я зі своєю роботою справилася вже все. Дивіться, яка гарна хлібинка чи булочка в мене вийшла. Трохи я переборщила з порцією, бо я забула, що на мою форму треба половину менше робити. Ну, побачите, так воно повилазило трохи з форми, ну нічого то ні на що не впливає. Така вона ароматна ця булочка. Я і цей насіння в мене є таке голонасінного гарбуза. Туди прикріпила. Так, як вам показати колір? От дивіться, знизу, напевно, воно там. Бачите, яка жовтенька від гарбуза вона. Зараз будемо з вами ломати її, подивимося. Вона майже вже вихолола, але Женя прийшов, каже, давай різати. Кажу, зараз я зніму і будеш. Дивіться. Така ось булочка. Трошки видніється і гарбуз. Я її так розламала, бо вона така тепленька. А завтра вона вихолоне і можна буде нарізати шматочки.
Так що така смакота у нас вийшла. Це в мене залишився шматочок гарбуза. Я на днях готувала гарбузову кашу і думаю, куди його діти? Вже каші не хочеться, те не хочеться, в морозилки і так вже є. Нутріям завжди можна віддати. А це згадала, що є в мене ще отакий рецепт. Тож і зробила. Буде в нас тепер така смакота, але я вже ввечері сьогодні не буду їсти, вже завтра зранку.
Будемо смакувати. Якраз можна буде на скибочки нарізати. Ось так. Буду на цьому закінчувати своє відео. Дякую, що зі мною. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.